Всім доброго дня, друзі, гості каналу. Приїхали ми на кемпінг. Знаходимось ми в Боско дей Марроні. Ось отакий собі лісок. Тут проходить у нас така от асфальтована дорога. І по краям дороги у нас є лавочки, альтанки, столи і все інше. Зараз вам покажу, де. До речі, це якийсь тут святий. От. Зараз вам покажу наше місце. Там он інша компанія відпочиває. Ми вирішили осісти тут. Ось. Так, наш столик. Сьогодні ми будемо готувати. У нас сьогодні в меню курочка. Курочка, гриби. Будемо маринувати. Потім це все на вогні смажити. Так от, що в нас далі є? Палатка. Наша палатка. Наш майбутній вогонь сьогодні вечором. Тут ми розтягнули собі отак гамак. Тут ми інколи чилим. Ще у нас один стіл є, але ми... нам достатньо і того, нашого круглого столу. Ось така от територія. Все безкоштовно. Ще, до речі, там десь в тому районі, звідси не видно, є ще джерело, але чомусь воно не працює. Мабуть, через те, що там проводять роботи, мабуть, перекрили воду.